Прибув у будинок Арабелли Ізадори 22 вересня 2035-го. Я тут, щоб провести аудит, бо у нас немає податкової звітності щодо вашого майна.
У,
Я не міг не помітити, що ваші сни досі на касетах. Їх слід було перенести на ейрстіки ще 7 років тому.
як швидко летить час.
Розпочинаю аудит.
Він отямився.
А Белла де?
Поцілуєш мене?
Що?
Вважаєте, ваші сни справді вам належать?
А вже ж?
Тоді подивіться оцей.
А чи знайшли ви щось цікаве у тих записах?
Здається, я божеволію.
Тебе хочуть убити. Ми маємо йти.
Але чому мене? Не можу дихати!
Бо ти дещо знаєш.
Капітане! Блакитний демон!
Белло!
Про Беллу нічого не чутно.
Треба знайти її.
Ти погано поводився.
Вибачте, я погано поводився.
І згинеш за це, малий поганцю.
Та що з вами таке? Ми згоримо тут!
Борися, Пребл! Не здавайся!
Навіщо ви мене покликали?
Бо хотіла поділитися своїми снами.